Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про перші повністю синтетичні ліки, про те, що таке гіпнотики, і про те, чим прославився Міккі Фінн, що його згадують досі незлим тихим словом. Ця історія буде про хлоралгідрат, молекулу, яка стала Джекілом і Хайдом медицини у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Про те, чому так сталося, хто у цьому винен і до чого тут ірландські іммігранти. Далі у випуску. Отже, німецький хімік Юстус фон Лібіг вперше отримав хлоралгідрат або трихлорацетальдегіду моногідрат ще у тисяча вісімсот тридцять другому році, але особливо не знав, що з ним робити. Як це часто було, знайшли нову молекулу, погралися і відклали на понад три десятиліття, поки у тисяча вісімсот шістдесят першому році Рудольф Буххайм не виявив седативні властивості цієї сполуки. Але, на жаль, він так і не опублікував свої знахідки. Пізніше його колега та учень Рудольфа Вірхова Матіас Лібрайх з берлінської лікарні Шаріте незалежно від нього описав ці ж явища у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Після цього сполукою зацікавились, і виявилось, що цілком можливо за допомогою хлоралгідрату зменшити тривожність у людини і погрузити її в сон тривалістю до восьми годин. Так, з певними побічними ефектами, однак це можна було робити досить просто і дешево. Ну, і це було набагато краще, ніж нічого, або усілякі речовини, про які ми говорили у попередніх випусках. Так хлоралгідрат поступово увійшов у лікарську практику, ставши першим синтетичним препаратом, тобто таким, який зовсім не зустрічається у природі. Історія хлоралгідрату є класичною для багатьох ліків і відповідає так званим циклам Зайге, концепції, запропонованій у тисяча дев'ятсот дванадцятому році німецьким психіатром Максом Зайге, згідно з якою лікарський препарат спочатку стає мегапопулярним і активно продається. Сьогодні це прийнято називати модним словом «хайп». Потім у ньому розчаровуються і продажі падають майже в нуль. А вже після цього препарат з часом знаходить свою невелику нішу і ситуація стабілізується в часі. Цикли можуть повторюватись, коли препарат, наприклад, отримує нові покази, як це було з метилфенідатом або риталіном, який в останні десятиліття стали використовувати для лікування розладу дефіциту уваги та гіперактивності. В другій половині дев'ятнадцятого століття хлоралгідрат був черговим дивопрепаратом, як його встигла охрестити впливова в ті часи газета Allgemeine Zeitschrift für Psychiatrie.
Його часто використовували для лікування безсоння і тривожності у психіатричних лікарнях, кількість пацієнтів у яких стрімко зростала і з якими треба було щось робити. Також він був популярний серед людей, які мали певні проблеми з зозуленькою, але не хотіли потрапляти у психіатричні лікарні. І в цьому бажанні їх можна зрозуміти. Ну і він був однозначно кращим за опіум, морфін та інші відомі тоді альтернативи. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році про його застосування як снодійного згадує Брем Стокер у «Дракулі». Але з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття почалась друга фаза циклу Зайге. Все частіше почали з'являтись повідомлення про те, що хлоралгідрат не настільки безпечний, як всі думали. Тривале вживання препарату сприяло розвитку залежності. Терапевтичний індекс, тобто різниця між ефективною та токсичною дозами, був надто вузьким, і помилитись було дуже легко, а передозування було смертельно небезпечним. Вже у тисяча вісімсот вісімдесятих роках у книжках згадується зловживання хлоралгідратом на рівні алкоголізму та морфінізму. Так, це той самий період великого запою, коли їли, пили, курили, нюхали і вводили собі все, що тільки можна. Особливо, якщо воно впливало на свідомість. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році голландський фармаколог Луїс Левен заявив, що хлоралгідрат – це найнебезпечніше снодійне з тих, які він знає, і що він радше залишить божевільних без лікування, ніж дасть їм хлоралгідрат. Як то кажуть, відчуйте різницю. Ну а через кілька років з'явився барбітал, перший з відомих нам барбітуратів, які принесли купу грошей німецьким фармкомпаніям і були ефективнішими за хлоралгідрат. Незважаючи на це, хлоралгідрат досить довго лишався на ринку, не будучи формально схваленим ні Еф Ді ей у США, ні І Ем ей в Європі. Частково тому, що цей препарат з'явився ще в ті часи, коли про появу Еф Ді ей і регулювання обігу ліків особливо ніхто не замислювався. Тобто без адекватних клінічних досліджень продукт довів певний рівень безпеки і ефективності шляхом тривалого досвіду застосування. До нього стали повертатись після Другої світової війни, коли виявилося, що при обережному застосуванні він достатньо безпечний і дешевий, порівняно з іншими снодійними. Розпочалась третя стадія циклу Зайге. Часто його призначали для лікування дітей, зокрема під час стоматологічних процедур.
Ближче до сьогодення. В США виробники остаточно припинили його продажі лише у дві тисячі дванадцятому році. У Великобританії досі є продукти, що містять хлоралгідрат для короткочасного лікування сильного безсоння. Також хлоралгідрат іноді застосовується при дослідженні електроенцефалограм. Тобто, як ми бачимо, з чудоліків препарат дійшов до дуже вузької і контрольованої ніші, в якій і лишається в наші дні. З хлоралгідратом пов'язані перші спроби дослідження метаболізму ліків, тобто вивчення того, у що вони перетворюються в організмі людини. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Клод Бернар вважав, що хлоралгідрат в організмі перетворюється на вже відомий тоді хлороформ, який і занурює людину в сон. Виявилося, що це не так, але це була перша спроба дослідження гіпотези, що декілька різних препаратів в організмі можуть перетворюватись в одну й ту ж активну сполуку, а також перша спроба визначати концентрацію препарату в крові. Лише у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році дослідники показали, що Бернар був частково правим. Хлоралгідрат в організмі людини дійсно потребує активації, перетворення у трихлоретанол, але не у хлороформ, без чого він не може бути ефективним снодійним. Як ви розумієте, такий чудовий засіб не міг не піти в народ. В англійській мові нам на згадку про нього лишився вислів «Мікі Фінн» або просто «Мікі». Що ж означає і звідки пішов цей вислів? За однією з легенд, Мікі Фінн був нащадком ірландських іммігрантів, який володів салоном у Чикаго на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть і дуже любив гроші. Він був відомий як кишеньковий злодій у кварталі червоних ліхтарів та як керівник невеликих банд злодіїв. Як ми розуміємо, протиправні дії були у Мікі в крові, але з віком бігати вулицями ставало якось некомфортно, тому у найгіршому кварталі Чикаго, поруч з ігровим домом і наливайкою, в якийсь момент відкрився салон Мікі «Одинока зірка», який місцеві поліціянти описували як заклад найнижчого гатунку, прихисток для кольорових та білих з самих низів суспільства. Але спрага до пограбувань нікуди не ділась. І, за легендою, тисяча вісімсот шістдесят восьмого року Фінн звернувся до вуду-шамана, який продавав любовні зілля для борделей, а також кокаїн та морфін для наркозалежних. У колаборації, як би сказали зараз, панове винайшли рецепти коктейлів Мікі Фінн Спешіал, якими господар салону щедро пригощав своїх клієнтів. Документальних доказів, звісно, немає, але це говорить про те, наскільки велику роль у житті тогочасного Чикаго відігравав цей вуду-експерт.
В якийсь момент місцева влада помітила, що почастішали випадки пограбувань, які мали декілька спільних елементів. Пограбованих знаходили у дивних місцях, і вони нічого або майже нічого не пам'ятали про те, що з ними відбувалося. І ще одне. Всі вони перед тим відвідували салун Мікі Фінна. Виявилось, що той самий напій Мікі Фінн Спешіал містив алкоголь та хлоралгідрат, і що етанол підсилює дію хлоралгідрату, відключаючи людину на досить довгий час. Цього було достатньо, щоб спільники виносили невдах через чорний хід, перевіряли вміст кишень, грабували і лишали у темних кутках. Після того, як у тисяча дев'ятсот третьому році салун закрили, а самого Мікі Фінна засудили, нам на згадку лишився вираз «дати комусь Мікі», тобто підмішати снодійне у напій. Широкого вжитку цей вираз набув у неблагополучних районах великих міст, де провертались темні справи, а місцева влада була достатньо корумпованою, щоб закривати на це очі. З часом Мікі Фінн став вважатись тяжким злочином, і власники салунів стали відходити від такої практики через великий ризик. Цікаво, що вперше у Оксфордському словнику цей фразеологізм з'явився лише у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, тобто через дванадцять років після суду над Мікі Фінном, і закріпився у англійській мові аж до наших днів. Тож, нехай вам ніколи не зустрінеться Мікі Фінн. Майте гарний день!